Всіх вітаю з Сільпо. Це друга частина огляду цінотижиків, які будуть діяти з 3 грудня по 8 2025 року. Нові акції в Сільпо. Оселедець слабосольоний, 17% знижка. Ось оцей оселедець, який з головою. Він коштував 17,40, зараз коштує 14,40. Ні, дякую. 17% знижечка на нього йде. Так, це і все, що по малосольній рибці по акції. Далі морські делікатеси. У них класний вибір в цьому Сільпо цих делікатесів. Сібас по 57, а вчора в Аркаді була акція, я купила собі його по 120 гривень за кілограм. Такий смачний, прям дуже. Далі акція діє по 8. Ось такі креветочки, апетитні креветочки по 49,90, 23% знижки, а коштували вони 64,90, 23% знижка на них іде. Така ціна, це за 100 грам. Ціна на креветочки. Добре, що вони ставлять такі, ну, великі ці акційні стенди, і видно зразу, де акція. Тут я акції не бачу. Ну, продовжимо на ковбаску і на ці продукти, що тут є. Акції до 8-го будуть діяти на оцю продукцію. Почнемо з ікорки з лососем. Її більше всього розібрали, <laughs> вирішила з лососем почати. 160 грам за 52,99. Також, ну це все ось водний світ робить. Тут ікорка з креветками та сиром камамбер 53 гривні замість 65, 18% знижка. Ще є з копченою сьомгою за 53 гривні, 18% знижка. І тут іще у них є така позиція, просто ікорка з креветками. Водний світ, все йде по 160 грам. Вони йдуть в скляних баночках з такою кришечкою зручною, універсальною, 52,99 гривень. Так, далі. Це також цінотижики, бачу, сьомга. Ой, вона так апетитно виглядає. Дуже. 179 за 130 грам, 33% знижка. Оце Норвен, слабосольона філе. Акція. Тут у нас акція ікра форелі 359 гривень замість 439, але це щось до першого, вони не зняли просто, ні. А я так читаю. <laughs> Так, що тут по ковбаски? Так, тут до п'ятого діє ось на цю ковбасу. Премія баварська салямі, ціна за 100 грам 29,90. І це також баварська салямі. Тут, по-друге, не буду показувати те, що по-друге акції. Це все по-друге я показувала.
Так, тут новенького нічого я не бачу, щоб такого по 8 було акція. А тут аж по 27.01 ось на цю ковбасу акція. Алан, ковбаса українська, малий батон. Ось так вона виглядає, 69,90 замість 86 гривень. Так, що тут розбирають? Це по п'яте акція, отака брауншвейська вищого сорту. За 80 грам нарізочка 58 гривень, 11% знижка. Тут також нарізочка. Це до першого я не показую. Так, о, а цей набір аж до 13.01. Тут такий сир з блакитною пліснявою, такий якийсь оригінальний соус іде, ковбаска, і ще якийсь сир. 679 гривень замість 779. Така акція. Тут ось оце цінотижики. А, вони тут положили ці всі цінотижики, то легко показати. Дивимось, ковбаса, Кременчук м'ясо лікарська. Кременчук м'ясо. Ось так вона виглядає. Ну, покажу вам так, як вона, ну, різними кусочками йде. Такі натуральна, начебто оболочка в ній. Коштувала вона 47,90 за 100 грам, зараз коштує 39,90. На вид виглядає, ну, дійсно апетитно. Це у нас з молоком сардельки, смачно. Коштували, о, дивіться, яка знижка, фаро. Да, це фаро, сардельки коштували 25,90, зараз 11,90, більше, ніж 50% знижка. За 100 грам, ну за кілограм, виходить, 110 гривень, нормально начебто, ось такі фаро. Ну, покажу, переверну, як вони виглядають, ці фаро, сардельки. І на оці міні такі з індички, м'ясна гільдія, також акції, також велика, до речі, акція. Дивіться, вони коштували 109 за упаковочку 0,3, тут 300 грам, а коштують 50 гривень. Хотіла показати, ось, дивіться, як вони виглядають, з індички. Це цінотижики чи ні? До 25-го діє акція Баро. Я так розумію, ні, це фует. Ну, це вона і є екстра на цю ковбаску 119 замість 174. Це ще акція дія до 25-го. Тут у нас все до першого. Так, тоді піду на ці стічки. Так, ковбаску трішки показала. От такі бокові стічки є у них акційні. І там, ну, зрозуміло, що йде акція. Подивимось, оці акції до якого числа? До 8, з 2 8-го. Це у нас кукуруза премія. Вона коштувала 53,49, а коштує 39,99, 25% знижка. От з таким ключем зручним. За 40 гривень кукуруза, 340 грам. І оцей горошок, я так розумію, також да, в акції, тільки чомусь цінник не поставили. Або хтось, знаєте, і проходив, і ото впав цінник. Таке теж може бути. Може тут ні, тут оцей горошок, також до 8-го, це цінотижики. Дивимось, такий горошок, премія також, аніон 420 грам іде. 37,99 замість 51 гривня, 25% знижка. І на горошок премія, і на кукурузку премія по 25% знижка. А може тут цей в баночці? Так, горошок, ні, не бачу, в баночці не бачу ціну. Далі піду на цінотижики, ці такі, які боковушки у них є. І на цих бокових стійчках завжди також вони, як от на таких, де ви бачите цінотижики, премія – це товар їхніх торгових марок. Я почну з цієї ось головної, так сказати. Цінотижики. Тут у нас, ого, скільки всього алкогольного. Так, о, Якобс Монарх, смажена кава 200 грам. Вона йде в упаковочці за 159 гривень, 33% знижки. Якобс 159 за 200 грам. Фанта, ось такі смаки, хто хоче спробувати, цікаві. Ананас, це грейп, виноград по 74,79. Виробник США, до речі, цікаво. Також таке пиво, спешл, цікаве, світле 0,5, 89,99. Гранд Августін по 199. Ось такий Гранд Августін, Розе Гранд Августін по 199, 29% знижка, а коштував він 279. Це Гранд Августін. Так, імпортер бачу, виробник, це, до речі, виробляє Франція. Цей Гранд Августін. Ще ось таке ігристе вино по 299, 25% знижка. І тут портвейн, Порту, Португалія. А, тут написано Іспанія. Оце ігристе по 359 Іспанія, а це Порту з Португалії, портвейн. Прям <laughs> таки з Португалії завжди б хотіла попробувати, ніколи не куштувала цей портвейн, тільки в Криму куштувала. 349 гривень за 0,75. Пляшечки вони чимось відрізняються. Їх тут, бачите, два кольори портвейну цього. 24% знижка. Ще грейс на знижках в пакетах, там 100-грамовий по 49. Мені здається, це вигідніше, чим от в пакетах по 27 пакетів, 49,99, є з малиною, є звичайний, чорний англійський сніданок, а от Цей вже подешевше Піквік, два види. Чорний інгліш і зелений, чисті чаї. Ну тут іде по 20 пакетів, по 40 гривень. Вони, о, бурьонка, вершки також в акції, 10% жиру, 200 грам за 24,99. Далі, Галіція, соки. Це сок, та, сік написано, сік, не нектар. Є яблучно-малиновий сік за 79,99. Це літр, тут прям літр рівно. І яблучно-чорничний сік. Ось такі у них упаковочки, також за 80 гривень, по 19% знижка. На каву таку знижка, чорна карта, класична, натуральна, сублімована, 210 грам. За 459 гривень 28% знижка. І Nescafe Gold. Багатий та довершений смак з арабікою золотого обсмаження. Розчинна кава за 400 гривень іде. О, тут іще ось оця водичка по акції. То там боржомі я показувала, вода мінеральна на Біглаві, мені вона якось сподобалась. 45 гривень коштує 26% знижка. Дуже велике тут сільпо, це на Семена Палія 93. Сім'я торговий центр, таке велике воно. Чіпси по 33% знижка. Хрум називаються чіпси хрум. Вони коштують 31,99 за 110 грам. Ой, і отакі чіпси, як Pringles, ну тільки не Pringles, да? Чіпси премія по 114 гривень. Тут в цих тубусах по 165 грам, різні смаки. А оце чіпси Лорен зі смаком сметани і цибулі 89,99 і ще 30% зверху. Ну тут все ось такого плана флінти. Ну, хватить чіпси показувати, багато чіпсів в акції. Перейду, тут більше якісь такі консерви ще покажу трішки. Ну, більш цікавий асортимент. Там прям вся така стійка. Чіпси, сухарики. Так, оцей ніжин з кабачків я показала. Баклажани премія, в аджиці, ух ти. Смачні, мабуть, 450 грам, 22% знижки, 77 гривень. Дивіться, який перчик тут, ого! Нічого собі, він, мабуть, дуже да, гострий, халапеньо. 470 грам. Ви до мене? Я тут не працюю, вибачайте. 75 гривень коштує. Далі. Ніжин, консерви стерилізовані, розсольник 55,99. І майонез ось такий салатний на українській соняшниковій олії 300 грам, коштує 28 гривень, 19% знижки. 26% знижки на торчин делікатесний майонез, 28 жирності в нього йде, 28 гривень коштує. Далі гірчиця по 29 гривень торчин.
Заберешь мой маленький.
І щедро гірчиця, ось така маленька, домашня гостра і медова по 15,99. 120 грам тут іде. От дивіться, з медом та корицею, цікавий смак.
І гостра домашня з чорним перцем та куркумою. По 15,99, оця навіть аж 32% знижки. Також продовжується акція на торчине соєвий соус по 500 мл, 78,99, 30% знижка. І теріякі 31% знижка, 78,99. Щедро соуси ягідний 180 грам, 25,99, з соком червоної смородини та зернами гірчиці. Гріль ось такий з французькою гірчицею, також 25,99, 20% знижки. Якийсь солодкий оцей з солодкою паприкою та перцем, також 25,99 і тартар 23,99, 200 грам. Соуси йдуть по 200 грам, тільки ягідний йде 180 грам. Стожар олія, акція 9% знижка, пляшечка 850 за 69,99 замість 77 гривень. Ніжин знову таки в акції, соус український 450 грам, 64,99, 24% знижка. Український. І ще на цій стіночці подивимось, що тут цікавенького. Так, тут у нас, ух ти, це у нас томати базилік песто. Так, виробник Італія, да, 50 гривень за цю баночку. Вона коштувала 70, коштує 50, 29% знижка. І ось такий баріла ще буває, томатний 400 грам баріла. Виробник Італія також 95 гривень. Знову Ніжин соус. Слухайте, вони прям Ніжин стільки акцій зробили на цьому тижні, 300 грам з базиліком. 60 гривень замість 76. І неаполітанський. Да, неаполітанський 300 грам, також 60 гривень замість 76. Цікаві у них такі, да, є позиції. Вироби макароні, паста. Зара, ось така паста італійська, 47 гривень за 500 грам. І також макаронні вироби 64 гривні, по 20% знижка. На барілу акція. Ой, взяла дві, думаю, такі важкі. Баріла 500 грам, ось номером 5 такі, ну, як широкі такі спагеті, не тонкі. Спагеті 55 гривень замість 65. І також баріла фузіліні 55 гривень. Торчин 10 овочів, приправа універсальна. Ну, це велика приправа, 250 грам за 70 гривень. Тут також в акції пластівці вівсяні без глютену, до речі, 500 грам, Фінляндія виготовляє, 114 гривень. І в акції у них так на цьому ж ні, аж до 23-го буде акція, о, за 17 гривень, дивіться, всі гурмешки будуть на цій, в паучах корм для котів. Вони йдуть по 85 грам, всі смаки по 17 гривень гурмешка. Корм ось такий В баночці повна чаша. До речі, він зі зручною цією кришечкою коштує з яловичиною 37,99, а це вже сухий коштує 40 гривень. Різні смаки, 18%, а такий 37,99. Отака ціна. Мені здається, що нормально, що тут зверху. Тут пюре, ух ти, 42% знижки на пюре. Ой, тут так прям і полуничка, яблуко, банан. 30 гривень. Польща виготовляє. Вони йдуть по 90 грам. Два види, я так розумію, в акції. Яблуко, слива, морква 30 гривень. 37% знижка на них йде на цьому тижні. Цей аж 42% знижка, він був ще дорожчий. 51,49, а цей 47,49. І малятко тут поруч стоїть. Сік такий персик. Піклуватися просто 14,99, 22% знижка, по 200 мл це малятко йде. І освітлене яблуко також 200 мл за 15 гривень. І ананаси в акції 23% знижки, 565 грам, кільця ананасів премія за 8, ну, 90 гривень замість 117. Так, да, премія йде без ключа. Акуратно, щоб я не впала тут нічого. І далі ось такі арахіс 200 грам за 46,99, вітамінка ось такі 66 гривень, 21%. І далі 17% знижка на сухофрукти 150 грам. А це що у них таке премія? Родзинки темні за 40 гривень 200 грам, 27% знижка. Пряники, фруктовий сад, ух ти, з начинкою зі смаком абрикосу. Пряники ось такі за 44,99, 360 грам, 15% знижка. Хлібці купіс, вкриті з молочним шоколадом. Ось такі хлібці, цікаві. Хлібці тут 90 грам за 80 гривень, вони, до речі, коштували 119 гривень. І соломка така 50 грам, 400 мл. Коштувала 63, зараз коштує 50. Арахісову пасту також покажу 300 грам за 144, а коштувала 179. Оця арахісова паста. Виробник, до речі, арахісова Львівська область робить. 20% знижка. Все, я на цьому буду закінчувати. Я вам показала оці основні акції на стійчках. Тут зверху ще не показала ось такі повна чаша, до речі, тунець, точно ж не показала. 185 грам зі шматочками, 74 гривні. А тут на паштет аж знижка 38%, коштує 40 гривень ось такий паштет.
Сардін 40 гривень за 95 грам. Оцей паштет коштує із сардін. Тут тунець, це також тунець і сардіни. 22% знижки, вони йдуть без цього ключа, 240 грам за 60 гривень. І ось такі анчоуси, філе анчоуси в оливковій олії 114 гривень, а якщо три штуки берете, то по 99 гривень. Оливки зелені на знижці йдуть 43,99, 27% знижка. І ось така оливкова олія також іде зі знижками. Ось тут найбільша на цю Extra Virgin, аж 33% знижка, 500 мл за 500 гривень. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це найголовніше. До зустрічі на моєму каналі і пока!